І так, це коротенький лайфхак, дуже коротенький, на п'ять минут. Е, Як е, розмістити декаль не на рівну поверхню. Все дуже просто, без плагінів. Е, Давай створимо куб, вже звичний нам. контрол B, контрол B, Shade Auto Smooth і накинемо якийсь, який-небудь матеріал. І, о, накинувся. Так, і якийсь хай буде колір блакитний. І от у нас декаль останню, яку ми створили, давай накинемо її е, просто сюди. Да? Що ми перше робимо? Перше робимо, ми повинні скопіювати колір і перенести на декаль колір. Так, переносимо колір. Далі, що нам потрібно зробити? Піпетку ткнути і дататран е, перенести, ой, як воно називається, дата, data transfer. От на рівній поверхні нема проблем. Да, у нас asset на рівній поверхні. А якщо ми візьмемо цей самий asset, і як зробити, от, наприклад, отут, на скосі? Все дуже просто, показую. Виділяємо куб, виділяємо е, поверхню, яка повинна отут бути. Да? Ну, де ми хочемо розмістити. Ну, от, оці полігони. Shift-D копіюємо. P відокремлюємо. Виходимо. Так. Давай виділимо. Виділив я оцю поверхню. Переходжу в U V розгортку. А виділити все. У, Unwrap. От у нас е, розгорнулося. Тепер що нам треба? Тепер нам треба накинути сюди матеріал. Давай включимо текстуру. Е, треба накинути матеріал цієї штукенції. Так, ану. І тут текстуру включимо. Цієї штуки матеріал у нас називається Mat Decal нуль нуль два. Запомнили. Заходимо в розгортку. Так. А. І вибираємо Сюди замість цього матеріалу, що є, Mat Decal нуль нуль два. Вибрали. Так, давай вимкнемо це. І в нас воно зараз дуже здорове. Да? Ми бачимо здорове. Чому? Тому що воно на все. Тепер виділяємо тут А, виділяємо все в розгортки і S збільшуємо. Збільшуємо до того моменту, от який вам розмір треба. Збільшили. Так, от у нас тепер ми включаємо G і соваємо, куди нам треба оцей, оці assets вставити. Все, в нас все готове. Повертаємося в наш режим. От у нас на, на всі assets на, на згибі. Тепер ми заходимо в режим редагування, контрол R і просто обрізаємо те, ті assets, що нам не потрібні. контрол R. Так. Троєчка виді... А, отут іще ось контрол R. Бо тут трошки виступило. Так, все. Тепер троєчка виділяємо ці полігони, там де asset є. Select, Invert, X, Faces. Tab, виходимо. Все, assets готові. Єдине, що тут ще проблема, що воно сюди треба скопіювати data transfer. Виділяємо цей об'єкт, виділяємо цей об'єкт, контрол C, Copy Selection Modifier, Displace Data Transfer копіюємо. Все, скопіювалося. Тепер заходимо сюди, заходимо в модифікатор. А піпеткою вибирати вже не треба, бо куб вибраний. Тобто все, в нас все ідеально зроблено. Ідеально вийшло, вийшло це на схилі. Оцей ми можемо рівний, наприклад, і убрати, якщо бажання, або не треба вбирати. От ідеально на згибі вийшов у нас asset. Все. Лайк, підписка, всім пока.